Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Сьогодні у нас на черзі тридцять дев'ятий розділ книги пророка Єзекіїля. Читаю з першого вірша. А ти, сину людський, і далі звіщай пророцтво проти Гога і говори йому, що говорить владика Господь. Ось я виступаю проти тебе, Гоге, правителю Роша, Мешеха і Тувала. тридцять дев'ятий розділ продовжує ту ж саму тему, яку ми почали в тридцять восьмому розділі, а саме тема війни Гога із країни Магог проти народу Божого. І ми з вами минулий раз вияснили, що швидше за все, коли мова йде про Гога, то це е, правитель е, Росії, який збере коаліцію з е, багатьох народів антисемітських для того, щоб піти в останній час проти Ізраїля. Я зверну тебе і потягну тебе, поведу тебе з крайньої півночі і проваджу тебе на Ізраїлеві гори. Другий вірш знову нам нагадує те, що ми читали в четвертому вірші тридцять восьмого розділу, що те, що ці народи під керівництвом Гога підуть проти Ізраїля, на це є воля Божа. Він навіть буде спонукати ці народи до цього, як написано, я потягну тебе. Тобто це не зовсім завжди вкладається в нашу логіку про те, що Бог є абсолютне добро, абсолютна любов, але інколи Бог може чинити навіть і такі речі, спонукати. І все це не через те, що Бог жорстокий чи немилосердний, а навпаки, це все для того, щоб воля Божа збулася. І воля Божа в даному випадку йдеться про те, щоб, по-перше, всі народи пізнали Бога, по-друге, щоб Ізраїль прийшов до, повернувся до віри в істинного Бога, і ми далі ще про це будемо читати. Я виб'ю лук з твоєї лівої руки і зроблю так, щоб твої стріли випали з твоєї правої руки. Тобто, коли Бог потягне ось цього Гога з його військом проти Ізраїля, ми бачимо, що відбудеться щось дивне. По волі Божій буде вибитий лук і е, випадуть стріли. Тобто, майбутні війська, вони в якийсь момент часу вони втратять просто е, свою військову техніку і свої боєприпаси. На Ізраїлевих горах впадеш ти та всі твої полчища разом з народами, що з тобою. Я віддам тебе на поживу хижим птахам, усім крилатим істотам та всім польовим звірам. Ти поляжеш на відкритому полі, бо так сказав я, говорить владика Господь. І от п'ятий вірш, він досить цікавий з культурної точки зору. Написано, ти поляжеш на відкритому полі, а в четвертому було сказано, що е, птахи і різні польові істоти будуть клювати твоє тіло. Насправді для стародавнього Ізраїля і взагалі Близького Сходу Це була найбільша форма прокляття, тому що люди вважали, що душа і тіло вони неподільні. Для того, щоб людині потрапити в потойбічний світ, в Шеол, щоб е, продовжувати там своє духовне існування, він повинен, ну, людина повинна бути захоронена разом з тілом. Але якщо тіло з'їдали тварини, е, скльовували птахи, то це було як прокляття. Така душа вважалося, що вона не буде мати ніколи спокою. Я зішлю вогонь на Магога й на мешканців островів, які почуваються, е, почувають себе в безпеці, і вони пізнають, що я Господь. А шостий вірш, він був, мабуть, не зовсім зрозумілий для стародавніх людей, але він абсолютно зрозумілий для нас, жителів двадцять першого століття. Тому що коли ми читаємо про те, що зішлють вогонь, е, який буде падати з неба, то швидше за все мова йде про використання якоїсь дуже потужної зброї, наприклад, ядерної зброї. І натяки на це ми можемо побачити і в книзі Об'явлення Івана Богослова в самому кінці Біблії, і, наприклад, в книзі пророка Захарії в чотирнадцятому розділі, що мова йде про те, що відбудеться остання ядерна війна, яка й повинна буде забрати дуже велику кількість е, людства за один раз. І от тут написано, що зішлю вогонь на Магога, тобто е, ми з вами вже читали про те, що швидше за все це територія Росії, е, буде війна між Росією і мешканців островів, які почувають себе в безпеці. А мешканці островів для Ізраїля це були дуже-дуже далекі країни, які знаходяться поза межами контакту з самим Ізраїлем. І на сьогоднішній час можна сказати, що мешканці островів, які живуть в безпеці, це мешканці Північної Америки або, точніше, Сполучених Штатів Америки. І ми зараз з вами бачимо, що світ дійсно знаходиться в першій стадії Третьої світової війни, коли е, певні стосунки між ядерними державами, вони е, зростають, вони загострюється ситуація, і, е, наприклад, від Магога, від Росії ми дуже часто е, чуємо про те, що вони хочуть вдарити ядерною зброєю. Тобто, швидше за все, ядерний удар, він відбудеться. Він відбудеться між Росією, між Сполученими Штатами, але й зачепить в тому числі і Ізраїль. Про це ми можемо прочитати в Захарії чотирнадцятому розділі. Я виявлю своє святе ім'я серед мого народу Ізраїля і більше не дозволю, щоб опоганювали моє святе ім'я. Тоді народи пізнають, що я Господь, святий Ізраїлев. Вже наближається і прийде день, говорить владика Господь, це той день, про який я провіщав. І от е, дуже важливий момент, восьмий вірш говорить про наближення Дня Господнього, день, який Бог постійно е, провіщав, що він має відбутися, тобто день другого пришестя Ісуса Христа. А перед цим сьомому було написано: «І народи пізнають, що я Господь». Як вони пізнають? Мабуть, найчастіше люди звертаються про допомогу до Бога саме в часи війни. Ми з вами бачимо на прикладі нашої країни, що коли починається війна, коли починаються якісь загострення, то люди йдуть в церкви і наповнюються молитовні будинки, і люди взивають і кличуть до Бога. І, і слава Богу, що хоча б таким чином люди звертаються до Нього. Тоді повиходять мешканці Ізраїлевих міст, розкладуть вогнище й палитимуть зброю, щити, великі й малі, луки та стріли, ратища й списи. Сім років палитимуть їх. Не носитимуть дров з поля і не рубатимуть їх у лісі, бо палитимуть у вогні лише зброю. Вони відберуть награбоване у тих, котрі їх грабували, і заберуть здобич у тих, що їх обирали, говорить владика Господь. Ці дев'ятий, десятий вірші, вони е, говорять нам е, в образах, е, доступних для ізраїльтян того часу, що та кількість зброї, з якою прийдуть на, на цю територію, вона буде просто колосальна. І е, зброя тоді вона складалася з двох елементів. Це, якщо ми беремо там дерев'яний спис, наприклад, так, це був дерев'яний держак, і на кінці його був металевий спис для того, щоб битись. Те ж саме стосується і стріл, і багатьох, багатьох видів зброї. І от Бог каже, що ось цього дерева, його буде так багато, що сім років, а число сім в біблійній термінології – це знак повноти, тобто дуже-дуже великий період часу, будуть ось цією зброєю топити, і не треба буде ходити в ліс і пиляти дрова, тим більше, що ліси вже до того часу на території Ізраїля стали досить рідкісним явищем. І, е, і так само ми знаємо у других пророків, що написано, що будуть металеві частини перековані списи, мечі на орала, тобто на те, чим можна буде обробляти землю вже в мирний час, швидше за все, в час, коли Ісус прийде на цю землю і буде тисячолітнє царство. Але коли ми говоримо про сучасну війну, ядерну війну, да, то ядерна зброя, вона може використовуватися не тільки для знищення людей, але її можна переробити на електроенергію за допомогою атомних електростанцій. І, можливо, тут якраз мова йде про це, що паливом, яким є ядерна зброя, будуть палити, тобто будуть забезпечувати життєдіяльність Ізраїля, і не тільки Ізраїля, ще дуже-дуже велику кількість років.
Так станеться, що в той час я визначу в Ізраїлі місце для Гога, гробовище в долині перехожих на схід від Мертвого моря. Воно перекриє дорогу для перехожих. Там поховають Гога разом з його численною ордою і назвуть те місце долиною натовпу. Упродовж семи місяців Ізраїлевий рід ховатиме їх, очищуючи землю. Весь народ краю ховатиме їх, і стане для них той день пам'ятним, адже я прославлюся серед них, говорить владика Господь. Мертві тіла, вони оскверняють землю, тому їх необхідно е, похоронити. Але тіл буде настільки багато, і, в принципі, що для цього треба буде зробити дуже велике кладовище. Але кладовище, воно так само буде опоганювати землю Ізраїля. Тому Бог тут каже, що місце для поховання цих людей, воно буде на східному березі від Мертвого моря або Солоного моря, як називають його євреї. Тобто за межами території Ізраїля. Там якраз буде місце для поховання. І трупів буде так багато, що впродовж семи місяців, знову ж таки, це натяк на певну повноту, на дуже довгий період часу потребується для того, щоб поховати ось цих людей, які прийшли з війною на Ізраїль. Вони призначать окремих людей, котрі після семи місяців постійно ходитимуть по краю і за допомогою перехожих ховатимуть тих, що ще залишились на поверхні землі, аби остаточно її очистити. Коли перехожий, мандруючи по краю, побачить людську кістку, то поставить біля неї знак, аби ті, що ховають, могли захоронити її в долині натовпу Гога. Там же і місто, що називатиметься Гамона, тобто натовп. Так буде очищена земля Ізраїля. Тобто мова, знову ж таки, йде про те, що в ось цій фінальній війні ми знаємо, що сучасні засоби зброї, вони не тільки вбивають людей, а вони розривають їх на багато-багато шматків, шмат, шматочків, і ось ці кості, вони будуть розкидані по всій території Ізраїля. І для того, щоб очистити територію, люди будуть ходити і збирати ось ці шматки, які залишилися від людей, для того, щоб очистити сам Ізраїль. А ти, син людський, проголоси, що сказав владика Господь, всім літаючим пернатим птахам і всім польовим звірам, збирайтесь, приймай і приходьте, прибувайте звідусіль на мій жертовний бенкет, який я для вас приготував, на велику жертву на Ізраїлевих горах. Там ви будете їсти м'ясо і пити кров. Ви будете їсти тіла вітязів і пити кров можновладців землі. Всі вони наче барани й вівці, козли й телята, яких відгодовували на Башані. На моєму жертовному бенкеті, який я для вас приготував, ви наїстесь жиру досита й нап'єтеся крові до сп'яніння. За моїм столом носити, насититесь м'ясом коней і вершників, витязів і всіх звичайних воїнів, говорить владика Господь.
Е, Так я виявлю серед народів свою славу, всі народи побачать моє правосуддя, яке я здійсню, та мою руку, яку я на них покладу. І тут дуже важливі вірші, тому що їх треба сприймати метафорично, те, що Бог бачить, що ось ці загинувші люди, які напали на Ізраїль, вони стануть як жертвою. Жертвою для кого? Тут написано для різних птахів і для різних польових звірів, яких Бог збере. Але коли ми уважно читаємо Біблію, ми знаємо, що під звірами і птахами дуже часто маються на увазі інші народи. І от е, тут можна зробити з цього висновок, що е, після поразки Росії, після поразки ось цієї антиізраїльської коаліції, їхні землі, їхні території, їхні ресурси, вони будуть поділені між іншими народами, які е, просто будуть е, споживати їх, наче жир, наче кров, наче е, жертву для Бога. І це буде е, Божим правосуддям стосовно тих народів, які повстануть проти Ізраїля. Пізнає також Ізраїлевий рід, що я Господь, їхній Бог, від того дня й надалі. Знову, оце дуже важливий момент. Бог каже, що завдяки ось цій війні, завдяки якійсь надзвичайній Божій перемозі в цій війні, Ізраїль нарешті схаменеться і повірить в Бога. Зрозуміють також і народи, що за свої гріхи та через свою невірність мені Ізраїлевий рід був узятий в неволю. Я сховав від них своє обличчя, я віддав їх у, їхні, у руки їхніх ворогів, так, що всі вони гинули від меча. Я це учинив через їхні нечистоти та їхнє беззаконня, сховавши від них своє обличчя. Але тепер, так говорить владика Господь, я поверну полонених Якова й помилую весь Ізраїлевий рід, захищаючи від ганьби моє святе ім'я. Тобто ось ця остаточна третя світова війна, вона приведе до того, що євреї з усього світу, вони е, зрозуміють, що вони були покарані за свої нечистоти, і вони повернуться в Ізраїль. І коли вони безпечно житимуть на своїй землі, де вже ніхто їх не лякатиме, вони будуть згадувати свою ганебну поведінку й провини, а також свою невірність, яку вони виявляли щодо мене. Коли я поверну їх спосеред народів і позбираю їх з країн їхніх ворогів, я через них явлю свою святість перед очима численних народів. Так? Повернення Ізраїль, ізраїльтян на батьківщину – це буде про проявлення Божої святості.
Тоді пізнають ізраїльтяни, що я, Господь, є їхнім Богом, адже це я відіслав їх у неволю до інших народів. Я і зберу їх на своїй землі, і жодного з них там вже не залишу. Я злив свій дух на Ізраїлевий рід, але я більше не сховаю від них свого обличчя, говорить владика Господь. Амінь. тридцять дев'ятий розділ, він закінчується дуже важливими словами. Бог каже, що він е, більше не буде ховати від євреїв свого обличчя, і він зільє на них свій дух. А це означає, що євреї в цей час, після ось цієї Третьої світової війни, вони приймуть нарешті Христа Ісуса як свого Господа і свого Спасителя. І це буде ознакою дійсно того часу, що Ісус має прийти, коли для язичників двері для покаяння закриються, а для Ізраїля навпаки відкриється е, бачення про Ісуса Христа. Тому нам треба не гаяти часу, нам треба проповідувати Євангеліє серед язичницьких народів, в першу чергу серед нас, українців, для того, щоб люди покаялись, навернулися, тому що час приходу Ісуса Христа, він вже дуже-дуже близько. Отаким був тридцять дев'ятий розділ цієї чудової книги Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі обов'язково під цим відео, підписуйтесь на цей канал, діліться цим відео зі своїми друзями і знайомими. І нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!